Ми говоримо про те, що Україна моноетнічна держава, так? Але з Кримом і цими частинами території ми можемо говорити про локальні ідентичності, які передбачають навіть, я б сказав, це можна регулювати, скажімо так, такий фрондізм. Я не думаю, що вони ненавидять все українське. До певної міри це є фронда, яка обумовлена тими обставинами, якими є, і які детерміновані їхнім соціальним статусом, образами, що у них так сталося, як сталося в п'ятдесятих-шістдесятих роках. Це спадки там совєтських якихось обставин. От. Але ми можемо говорити про те, що мас-культура, якщо буде сильно українська, чому дуже запобігає Москва, вона зможе перетворити ці вияви агресії і нібито навіть ненависті до української, українського канону з боку якихось там тої ж Бесарабії, чи Берегова Мадярського, чи навіть Криму, який буде рано чи пізно повернутий, чи Донбасу, як просто елемент локальної фронди. Це як шотландський націоналізм в Британії. Тобто він не загрожує ні війною, ні розвалом насправді Великобританії. От, а є частиною просто якоїсь, якщо не локальної ідентичності, це якось страшнувато це говорити, то просто, ну, таким проявом, е, проявом вітальності великої території. Ну, все-таки там, де півтори тисячі кілометрів, важко так зробити, як в Польщі. Це полякам вдалося зробити монолітним націоналізмом, просякнути цю територію теперішньої Польщі, тому що у них був період Пе Ен Ер, де, по суті, це був червоний націоналізм, який впроваджувався по-марксистськи. До речі, фільм «Волинь» – це, я вважаю, теж <laughs> частина цього марксистського виховання їхнього в совєтський час. От. І тому я би не боявся, щоб, от, як знаєте, навіть локально одне село зневажає інше село. Я ж не можу, скажімо, коли мікроісторію займаюся Бахмацького району, є вісім сіл навколо мого. Я знаю, що це, в принципі, села, які є просто реально те, що можна ідентифікувати як ненависть до сусіднього села, а як просто така дружба, що хрестини, там, футбол, на заробітки разом і так далі. Це є, це локальні такі симпатії, антипатії, і їх не треба усувати силою, не треба заганяти, але їм треба давати просто, мовно кажучи, якісь такі, ну, в моменти вихлопу, коли вони можуть через мас-культуру це все зробити. Зробити нормальний серіал про е, донбасівців, які кажуть, що ненавидять Україну. Ну і все. Висміяти це. Вона же прекрасна інструмент, те, що я вже говорив, театральності і комічної культури. Е, ми це не можемо застосувати, тому що постійно перебуваємо в потужному фронтальному стресі, який нам завдає московська культура, московська мас-культура. І ми не можемо вибудувати свої техніки, які нам дозволяли, до речі, залишати українцями, будучи в різних державах. Зараз дивіться, нам кажуть, що ми конфліктуємо всередині держави, українці з українцями. А як ми не те, що не конфліктували, зберігали єдність, коли ми були в п'яти державах, від Австро-Угорщини, закінчуючи там ще, ще якимись речами. Ми ж їх зберігали. Тобто нам не прищепили нехіть словацьким українцям до дончаків, і там, умовно кажучи, буковинським українцям до чернігівців, коли були в різних державах, то як же це може бути в межах одної? Тільки в, з точки зору тої загальномосковського менеджменту колотить е, спільнотами національними, розводити, вприскувати, е, е, ну, скажімо так, інтерпретувати е, регіональні відмінності як е, міжетнічні конфлікти, от, глорифікувати якось оці всі, знаєте, от Донбас, який ненавидить Україну і так далі. Тобто це їхній, їхній інструментарій, він діє на нашій території. І, відповідно, ми маємо звільнитися від колоніальної еліти, повернути собі владу в Україні і потім цим інструментарієм, таким самим своїм українським природнім, втамувати ці конфлікти, потенційні чи явні.